Навіть за якогось там противного, чесно. Бувають і такі. Бохо стиль. Ось така сорочка. Нікого не слухайте, робіть це. Мама мені забороняла все одразу з'їсти. Мій перший VLOG нарешті вийшов. В мене дійшли руки, а точніше, я переступила через свої думки, через якісь там бар'єри і так далі, тому що в мене були відмовки, що це буде там затратно по часу, хто мене буде дивитися, треба там спочатку розвинути Інстаграм, Тікток і так далі. Тому я вирішила, що потрібно зробити перший крок, а далі як піде. Сподіваюсь, що на моєму, в принципі, каналі вам буде комфортно, вам буде зручно, цікаво, корисно. Також я завжди за те, щоб нести якусь користь. Тому залишайтесь зі мною, і я буду дуже-дуже вам вдячна за ваші коментарі, за вашу, в принципі, підтримку, аби мені розуміти, чи продовжувати це все, в принципі, далі. Я собі зараз швиденько роблю чай і буду фотографувати речі на продаж, тому що в мене є речі, які просто висять збірками. Я не встигаю просто фізично їх носити. Зробила собі чай і хочу продемонструвати наш кошик. Тут солодке і ось така помітка, що якщо ти щось взяв, потрібно докласти. Тому що я люблю, знаєте, у мене, по-перше, це з дитинства. В мене завжди був такий кошик, трошки, можливо, більший, і там завжди були солодощі. І це в мене таке невеличке нагадування про те минуле. Ось, коли в мене там лежала мілка, мама мені забороняла все одразу з'їсти, а я хотіла там цей кошик з'їсти <laughs> за один раз. Це, до речі, дуже зручно, тому що приходять гості, то завжди є чим пригостити. Всі ці речі я хочу продати. Мені вони вже не актуальні. Тут дві позиції, які я носила. Ось цю я вкрай рідко носила футболку, за неї дуже часто питали в мене в соцмережах, але я її, ну, я не знаю, ну дуже-дуже рідко носила. Знизу там твідовий жакет і напівпальто. Вони нові, і там навіть залишились бірки. Я зібралася на манікюр, я проходила зі своїм ось цим більше місяця. І він в ідеальному, до речі, стані. На вулиці просто <laughs> для мене жах, тому що, чесно, я вже просто готова до весни. Я дуже її чекаю, і тут якби, да, ну що це таке?
Майже готова. Зараз вдягаю свої улюблені сережки від Dior. Хочу вам сказати, знаєте, що якщо вам щось подобається, навіть не просто там за щось матеріальне, а просто кажу там за якісь ідеї ваші, да, от якась реалізація, ви хочете це придбати, зробити, втілити і так далі, нікого не слухайте, робіть це. Тому що в мене ось була історія з цими сережками. Я написала байеру, що хочу їх замовити. Я не могла обрати між ними. Я хотіла собі ще сумку від Demilier. Я їй написала, що не можу обрати, зараз подумаю. І вона мені пише, байер, що, знаєте, сережки вже якось, ну, не то, беріть краще сумку. І я дійсно на годинку замислилась, типу, що, блін, вони вже не такі актуальні, напевно. А потім думаю, яка мені нахрен <laughs> різниця? Ну, дійсно, дуже багато ми втрачаємо, не купуємо собі через те, що хтось нам щось сказав, що йому це там не подобається, або це вже не актуально і так далі. Я, коли вони мені вже приїхали, я була настільки щаслива, я кожен раз, коли їх вдягаю, я настільки щаслива і стаю впевненіше, тому що мені вони дуже подобаються. Вони мене якось навіть характеризують. Показую свій образ на сьогодні. На вулиці, так як там каша-малаша, то я вдягаю грубі ботинки. І такий майже, майже total black, <laughs> окрім сірого акценту. Так, я зайшла в акварель, тому що сьогодні ми хочемо зробити домашнє побачення і намалювати картину. І наш кінцевий результат. Я ще думала на рахунок якогось напису, але мені здається, що то вже буде занадто. Прекрасний ранок п'ятниці, я вже потренувалась. Мені принесли доповнення до сніданку, матча і батончик. Так, ми зараз снідаємо, збираємось і їдемо шукати подарунок хлопцю на 14 лютого. Тому що те, що він хоче, навіть через байера замовити ніяк неможливо. Вчора в салоні я придбала маски, і коли я побачила цей пакетик, я кажу: боже, який він милий. Мені мама дала спробувати маску від Patchology, якщо я правильно вимовляю цей бренд.
Боже, як вона мені сподобалась! Це щось неймовірне. По-перше, вона гідрогелева. Я її показувала в інстаграмі, і я просто раджу всім її спробувати. Я її протримала недовго, там хвилин 5-10. І коли я нанесла макіяж, він лягав, я не знаю, ну в мене таке вперше. Взяла собі ось цю маску, я її дуже люблю. Мені дуже подобається саме цього бренду патчі, вони в них тканеві, а от маски мені більш подобаються гідрогелеві. І ось цей бренд, за який я казала. Саме цю маску я буду пробувати вперше. Блін, якщо вона виглядає ось так, як і на картинці, дуже прикольно буде. І за цей крем. В мене, як ви можете побачити, ось тут прищ і ось тут. Це я просто нажерлась солодкого. Він мене рятує. Я за нього вже 100 разів, напевно, казала. Але от я нанесла сьогодні і побачите, я навіть зніму, як буде виглядати прищі завтра. Ранок суботи, я збираюсь на зйомки. По-перше, для себе буде зйомка. Я запросила свекруху знятися для мого блогу. І сьогодні потрібно зняти контент для бренду. Будемо знімати в дуже красивій локації. Це кав'ярня та квітковий магазин. Я так обожнюю такі простори. І чесно, в мене давно вже така мрія, ціль, не знаю, як це можна правильно сказати. Я також дуже хочу відкрити саме такий простір. Показую вам свої прищики, як я і обіцяла. Наповнення немає, це залишились тільки сліди. Я ще сьогодні нанесу крем і завтра буде чиста шкіра. Покупочки! Так, ось тут я придбала лофери, нічого цікавого, показую на фото. А ось тут вже цікаво.
Классно. Мне нравится, очень красиво. Ты рада?
Ага.
Не большевато на тебя вот тут?
Это самый маленький размер.
Да. Ну, поверни. Ну, нормально.
Дуже холодний ранок понеділка. В нас вночі мінус 7, мінус 10. І через це мені дуже важко просинатися. Мені не хочеться вставати з кроваті <laughs> взагалі. Мені дуже подобається ця піжама, вона неймовірно комфортна. І ось тут саме мені дуже подобається саме резинка, тому що вона в більшості випадків тисне. Тобто вона туга ось тут резинка, а ця І взагалі не відчуваєш. Тобто в цій піжамі можна і комфортно спати, тому що в інших я не сплю, вони перетискають ось тут все. Її мінус те, що це тканина муслін, і вона просто вся, коли ти її вдягаєш, ну, вона ось така вся пом'ята. Сніданок понеділка. По-перше, я ніколи не смажу сирники. Я, в принципі, дуже рідко їм смажену їжу. А по-друге, це заготовки. Я на вихідних минулих зробила, заморозила, і тепер я не витрачаю час, аби їх приготувати. І також додам фруктів, банани та манго.
Everybody digs my baby, and everybody.
Чим ближче весна, тим красивіше світить сонечко. Я прям чекаю, коли тут буде прям так гарно, прям яскраво, тому що тут заходи, саме заходи сонця, неймовірно красиві у нас. Взагалі, коли весна, літо і рання там осінь, коли ще немає дощів, в нас квартиру обливає ось таке сонце. Зараз просто трошки його видно, а взагалі в нас коридор, ця частина спальні вся залита, ось трошки-трошки видно зараз, і кухня. Перенесла вас у ванну. Так, по-перше, я ненавиджу цю кофтинку, але наречена її дуже любить, тому, ну, в принципі, скоро День Святого Валентина, то можна поносити її. Але вона, до речі, тепла. Ось її плюс те, що вона тепла. Я вчора була в гостях у мами, і вона мені подарувала бальзам від Rejuran. Ось такий. Зараз фокус. Ось так вона виглядає всередині. Просто звичайна, як гігієнічка, можна сказати. До речі, за ось цю мою <laughs> красу. Ось тут в мене лежить догляд, і завжди в мене тут, в принципі, бальзами саме доглядові. А ось цей Гізу, я його наношу саме на ніч, щоб він мені зволожував губи, тому що він такий прям жирний. І, до речі, ну, на ранок мені прям дуже подобається ефект. З такою погодою <laughs> сидіти вдома гріх, але я дуже люблю працювати вдома, я люблю знаходитись тут, тому що раніше, коли ми жили на старій квартирі, там було жахливо, я там не хотіла знаходитись, я завжди шукала якісь там, не знаю, собі справи, аби просто вийти з дому і не знаходитись там.
Я навіть ходила пішки там 10-15 кілометрів, і це, звісно, час там було там 2, 3, 4 години. Я просто ходила по вулиці, тому що мені не було приємно знаходитись в тому приміщенні. Я зараз там можу піти в кав'ярню, так? Люди часто, я знаю, оберуть якраз кав'ярню, а не посидіти там вдома, попрацювати, от як я зараз. А я навпаки. Мені, по-перше, в кав'ярнях не дуже зручно, тому що музика, ходять люди все-таки також, хоч ти там десь в куточку сядеш, але все одно. Ну, ти не ляжеш, от як я зараз. Ну, не знаю, не дуже мені подобається. Інколи я можу, коли, по-перше, в мене зустрічі, я, звісно, проводжу саме офлайн зустрічі вживу, то я, звісно, в кав'ярнях, а не кличу собі до себе додому. Або якщо просто от настрій піти в кав'ярню, то я піду, але я там не затримуюсь більше, ніж на годину-півтори, а я працюю дуже довго. Тобто от я зараз сіла об 11, і я аж до пізнього вечора буду зараз тут сидіти. Роблю зараз шопінг-лист для клієнта, і ми вже, як бачите, працюємо над літнім гардеробом. Знайшла три сорочки, які просто мені запали в душу. По-перше, ось ця рожева, ну просто така зефірка якась, актуально дуже буде влітку. Ось такий колір і ось такий лимонний. Це взагалі, мені вона так сподобалась, дуже сподобалась. Не знаю, можливо, навіть і я її замовлю собі. Щось яскраве додати в гардероб хочеться, насправді, вже. Ось така дуже класна, з двома кольорами. Ну і якщо казати за тренди цього сезону, це, звісно, бохо-стиль. Ось така сорочка з воланами. Я взялась створити образ для нареченої. В них не буде прям якогось грандіозного там свята, а в них буде розпис, сімейний більш такий вечір затишний, але вона хоче, в неї є побажання щодо сукні. Це буде більш такий класичний варіант. Мені вже самі цікаво, який буде результат, і я, звісно, що хвилююсь. Я завжди хвилююсь за кожного клієнта, за кожного, навіть за якогось там противного, чесно. Бувають і такі. Я буду створювати саме повністю образ з зачіскою, з макіяжем, аби було все гармонійно, букет також мені важливо, який буде, і так далі. Я вже в пошуку. Дівчинка мешкає за кордоном, тому ми будемо намагатися працювати з європейськими брендами або ж з українськими, але які Доставляють по всьому світу. Я збираюсь зараз на зідзвон з клієнткою. У мене робота саме онлайн набагато більше, аніж офлайн. І я вам хочу сказати, що розбирати гардероб офлайн набагато важче, дійсно, тому що саме мені навіть просто фізично, мені потрібно приїхати, мені потрібно передивитися повністю гардероб, перебрати, поміряти на людині. А в онлайн режимі вона, ну, людина просто це все фотографує і надсилає мені. А ще не складний такий момент, що саме офлайн робота, шопінг-супровод, ой, як складно, тому що <laughs> підібрати час, коли ви вдвох вільні, та не те, що час, просто день, коли ви вдвох вільні, це просто, <laughs> ну, дуже так важко буває. Ось, а онлайн режим я там просто надіслала шопінг-лист, ми повибрали те, що ми в першу чергу додаємо в гардероб, клієнт їде в магазин або замовляє онлайн, це вже на їх вибір. Якщо в магазин, то він мені просто там скидає фото, як тобі там т-т-т, я кажу, краще взяти там на розмір більше, або взагалі прибираємо цю модель, шукаємо щось інше. Я обожнюю косметику від Dior, я обожнюю. От правда, в мене тональна ще основа від Dior, дуже подобається. У мене ще палетка також. У мене були рум'яна, але я продала, тому що не подобались мені вони на мені. Єдиний момент за цей консилер. Або мені так повезло, або я не знаю. Це моя друга або третя баночка, я вже не пам'ятаю. Перша це була просто катастрофа. Ну, я не знаю. Вона в мене просто ось тут вся витікала, вся повністю. Я її зберігала навіть в коробці, але там просто і коробка, воно стояло, тобто воно не лежало, воно завжди в мене стояло на поличці. І воно навіть в стоячому режимі, воно <laughs> отак от просто все було в продукті. Я виставляла це в історію, питала, що це взагалі, можливо, там у когось також це було. Мені жодна дівчина не відповіла, що в неї є подібна ситуація. Мені тільки написали дівчата, що, типу, вперше таке чують. І я, клас, тобто це мені так фартануло. Але знаєте, от навіть зараз, якщо отак придивлятися, він також трошки підтікає. Ну, ось навіть зараз видно тут. Через те, що продукт класний, дійсно класний, він мені дуже подобається. З дорожчих варіантів я не користувалась іншими, тому мені, напевно, немає з чим порівняти, тому що якщо мені подобається продукт, я її замовляю сотні разів. Ось. Тому я вважаю, що ось таку дрібничку йому можна пробачити. Звісно, якщо він просто, як в мене в перший раз протікав, то був Жах просто. Він мене бісив. Що я вам вдячна просто за перегляд, якщо ви додивились до кінця. І я дуже-дуже хочу вас попросити залишити якийсь коментар. Мені дуже важливо зрозуміти, чи взагалі цікаво це буде людям, чи продовжувати далі, тому що насправді я знімала тиждень і знімати на 4-3 різні платформи та ще паралельно працювати на двох роботах — це супер важко насправді. Тому я вам дуже вдячна буду за підтримку.